Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Якщо вам нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні школьний день настав. А що це ви там робите, га?
Потрошу, бляха, свої квітки, свої рози, жертвую.
Збираються до школи.
Та ні, ця вже трошки починає. Ось що, диви.
То ви вже пішли? Зібралися? Скучили за школою?
Боже,
А чого це Боже сохрани?
Ну, Кіра може й да, я ні.
Ти не скучив?
Давай, я йду в школу.
Всім привіт, я йду в школу.
Каже, ми йдемо в школу, Кіра йде в школу. Назарчик, ти такий нарядний.
Що?
Так, всі йдемо в школу.
Не надо. Я потрошила всю свою розу, я її так гляділа десь.
Кіра, ти така гарна. Свято починається.
Назарчик, злазь. Назаре, злазь.
Злазь.
Назар.
Дітки готуються.
Злазь, дивись.
Маленький Назарчик теж дарить квіти директору школи. Молодець.
До школи йдемо маленьким колоти сердосан.
Передівайся.
Показуємо, куди кому.
Так. Що ти колиш, Дім? Сердосан.
Я вам трошки поможу. Колем сердосан. Тако зверху, Денечка, зверху колем.
Сюди треба колоть, а не
Да. Зверху, не збоку, зверху коли.
в коліно. Покажи йому ще раз.
Щас. Дедушка ловить. Отако зверху. Правильно. Вот так.
Виключи.
Все здесь, да? Переходим в другой станок. Переходим в другой станок. О, тут саме обідають. Готовий? Набрав? Лови, дедушка.
Оп, виключи.
Денис, будеш ветеринаром? Лікарем? Будеш? Ні? А чого? Вже перехотів? Так, покололи всіх, навіть цього слабенького.
Це капець. Ну, убрати його в нас не, рука не піднімається. Він смокче. Ну, так. На, все, покололи, все, пішли. Тепер можна і нам поснідати, да? Чи пообідати, чи поснідати. Давай.
Що ви, парубці?
Лежать такі, да, кабанчики.
Пухкенькі.
Угу. Готовий к отъезду, але немає ціни, да, зараз?
Угу.
Ладно, пішли.